Атаки РФ в Україні, СБУ уразила нафтовидобувну платформу Росії в Каспійському морі та Палата представників США ухвалила оборонний бюджет із 800 мільйонів доларів військової допомоги Україні. Про все у новинному дайджесті за 11 грудня. Сили протиповітряної оборони вночі збили 83 дрони з 151 ворожого дрону, а також дві з трьох балістичних ракет, які Росія скерувала по Україні. Повідомили в повітряних силах. Головними напрямками ударів стали Кременчук на Полтавщині та Одещина, де також зазнав пошкоджень один із енергетичних об'єктів. Обійшлося без постраждалих. Дрони СБУ вразили нафтовидобувну платформу компанії «Лукойл Нижньоволжськнефть». Зафіксовано щонайменше 4 влучання, через що видобуток із понад 20 свердловин було зупинено. Це перший випадок, коли Україна завдала удару по російській інфраструктурі, пов'язаний із видобутком нафти в акваторії Каспійського моря. Палата представників США схвалила законопроєкт оборонного бюджету на наступний рік обсягом 900 мільярдів доларів, з яких 800 мільйонів передбачено для України, повідомляє Reuters. Йдеться про поетапне фінансування по 400 мільйонів протягом 2 років у межах ініціативи безпекової допомоги Україні. Далі документ має розглянути Сенат, після чого він буде переданий на підпис президенту Трампу. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію щодо Чорнобильської катастрофи. У документі закріплено використання української транслітерації та засуджено атаки Росії на ядерні об'єкти.